На початку чергового засідання виконавчого комітету Білоцерківської міської ради чиновники вітали лауреатів премії Миколи Вінграновського. Це щорічний конкурс, участь у якому беруть творчі колективи та окремі митці Білоцерківської громади. Цьогоріч премію отримала художниця Анастасія Гайдаєнко та колектив студії образотворчого мистецтва «Палітра». Продовжили засідання із обяви про проведення ще одного конкурсу, однак вже із визначення управителів житловим фондом. Оскільки мешканці не створили О С Б Б, влада має допомогти громадянам у визначенні, хто ж саме управлятиме їх спільним майном.
Пропонується провести відповідний конкурс на визначення управителя, а саме створити конкурсну комісію, затвердити положення про конкурсну комісію. Ну, відповідно, додатком є положення і склад конкурсної комісії на проведення даного конкурсу. Мова йде про визначення управителя в наших гуртожитках, які є в нашій Білоцерківській міській територіальній громаді.
Основні критерії для отримання перемоги у конкурсі – це ціна послуг, наявність персоналу та забезпеченість матеріально-технічною базою, звичайно, досвід роботи. Дуже ймовірно, що управляти будинками будуть житлово-експлуатаційні контори, на діяльність яких останнім часом у містян чимало нарікань. Також чиновники затвердили і план заходів по цивільному захисту громади.
Пропонується вам для розгляду і прийняття, і прийняття рішення щодо затвердження проєкту рішення про затвердження плану основних заходів цивільного захисту Білоцерківської міської територіальної громади Київської області на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Відтак будуть проведені щоквартальні перевірки стану захисних споруд, штабні тренування та навчання і інструктажі з громадської безпеки та оборони. До того ж було затверджено і план підготовки до роботи у осінньо-зимовий період дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого років.
Технічне питання, як тільки закінчили опалювальний сезон попередній, починаємо підготовку до нового опалювального сезону і до роботи в осінньо-зимовий період.
Комунальники за літо мають підготувати до опалювального сезону мережі, здійснити ряд заходів щодо утеплень житлового фонду та створити запас альтернативного палива тощо. Також було розглянуто ряд питань щодо проведення спортивних та культурних заходів у громаді. Дмитро Ніжельський, Станіслав Малішенко. Новини, телеканал «Крокус».